Усім привіт! Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у Київській області біля села Стоянка на так званій Житомирській міжнародній трасі М нуль шість Київ-Чоп. Тут компанія «Автомагістраль-Південь» капітально відбудовує лівий проїзд мосту через річку Ірпінь. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося біля села Стоянка, річка Ірпінь, траса М нуль шість. Сюди ми з вами приїхали дуже вчасно. Як ви вже, певно, зараз бачите на своїх екранах, на цьому об'єкті з моменту, як ми тут були минулого разу, відбулися доволі суттєві зміни. Зокрема, ми бачимо, що хлопці з компанії «Автомагістраль-Південь» вже склали з балок перший прогін мосту, який був відсутній на час нашої попередньої зйомки. І також зараз на майданчику працюють міксери, працює бетононасос і над нами бетонується монолітна розподільча плита. Також ми бачимо вже обетоновані конуси, відкоси, і там далі з конусу стирчать очисні споруди локальні. Взагалі ж навколо мене всюди відбувається якась діяльність. Ми бачимо на тому березі щось екскаватор копає, щось постійно возить екскаватор оцей. Багато людей, працює кран, від'їжджає черговий міксер. Також бачимо, вже робляться певні роботи, робилися з підготовки до захисту залізобетонних конструкцій. Я минулого разу розповідав дуже докладно, які тут є прогони, вони всі різні за своєю довжиною, чому так я теж показував та розповідав. Зараз підіймемось нагору і побачимо, що там бетонується. Також я хочу нагадати для тих, хто якимось чином прогавив момент, чому оцей проїзд спочатку його побудували навесні минулого року, потім розібрали і зараз будують наново. Я вам вже про це розповідав, але ще раз повторюся.
Коли цей лівий проїзд був відбудований та відкритий для руху транспорту, якщо не помиляюся, це було у травні минулого дві тисячі двадцять другого року, тобто невдовзі після деокупації Київської області від російських загарбників, то він одразу будувався за тимчасовою схемою. Тобто певні частини старого мосту, який був підірваний для того, щоб не пропустити загарбників до Києва, їх залишили, трошки там підшаманили, як то кажуть, і центральна частина, яка була провалена, вона була складена з тимчасових конструкцій. Планувалося, що певний час міст простоїть, бо треба було швидко відкрити рух нормальний, бо це в нас дуже важлива траса, ви все знаєте, яка сполучає Київ з Заходом, західними регіонами України та з нашими західними сусідами. І тому це робилося якомога швидше. Але планувалося заздалегідь, що цей міст буде перебудовуватись після того, як вже капітально відбудують праву частину. Капітально відбудували праву частину, тим часом від інтенсивної експлуатації у вцілілих конструкціях лівої частини відкрилися тріщини доволі недобрі. Я вам це все показував, і тому знов-таки якомога швидше вирішили перекрити рух по лівій частині і розібрати, вже відбудувати його капітально. Що зараз і робиться, і це в нас вже фінальна стадія того, що ми бачили. Також я вам розповідав у позаминулому разі та у минулий раз, що тут був дот часів перед Другою світовою війною побудований. Він був частиною Київського укріпрайону, так званого, який ще при Сталіні влаштували для оборони. І цей дот був вмонтований і майже забутий під першу опору чи нульову опору старого мосту. І коли хлопці з автомагістралі «Південь» почали тут розбирати цю опору для того, щоб вже бурити нові палі, цей дот знайшли. Ну, точніше, мені про цей дот розповідали ще й раніше, тому що я колись займався е, їздою по усяких бездорожних, бездоріжних місцях цікавих, і в цьому ми пересікалися з хлопцями, які цікавилися саме цим укріпрайоном. Вони мені розповідали, що десь тут замурований дот, але я його ніколи не бачив. І от хлопці його з автомагістралі «Південь» знайшли, він дуже заважав. Бачимо, під'їжджає черговий міксер, треба поспішити нагору, щоб нічого не прогавити. І я розповідав минулого разу, хоча чомусь мене перепитували потім, наче не чули те, що я розказав. Цей дот розібрали та перевезли в якийсь музей військовий, який розташований на Повітрофлотському проспекті. Де там саме цей музей, я не знаю, бо я таким не дуже цікавлюся, але кому цікаво, ті, я думаю, знайдуть.
З цього боку ми бачимо, що хлопці ще не встигли допрацювати обетонування конусів та далі відкосів, хоча, як я вам показав та розповів, більша частина вже готова. Також ми отут бачимо вже зблизька локальні очисні споруди. Це вже добре знайомі нам сепаратори легких нафтопродуктів, але в даному випадку це якийсь мені невідомий виробник, і я так і не зміг з'ясувати, що це за фірма. Це не наші знайомі з компанії «Водоленд Україна», але хто це, не знаю. І ми бачимо, що тут кілька цих очисних споруд, далі є комутаційні колодязі, і отут вже це все буде після очистки. Це все маю на увазі дощову воду з мосту та з найближчих підходів до нього виходити і скидатися у річку. На горі ми зараз бачимо співробітника компанії ай сі Consulenten. Це австрійська компанія, яка здійснює тут та на інших багатьох об'єктах незалежний технагляд. І тут він пильно стежить за процесом бетонування. Я вже розповідав на інших об'єктах, що коли здійснюється незалежний технагляд, а тим більше такою поважною авторитетною фірмою, то жодні процеси не відбуваються без візи представників цієї компанії. І тут ми бачимо заготовку. Тут буде бетонуватися сходовий марш. Зараз ми з вами піднялися на підходи до мосту, бачимо, які зміни тут відбулися. Я вам минулого разу показував, як тут готували подушку з піску, переміжали його з геосіткою та застосовували геотекстиль. Зараз ми бачимо, що вже вкладено шар Щ П С з цементом або так званий пісний бетон, і його вже навіть просякнули бітумною емульсією. Це означає, що незабаром готуються асфальтувати цю частину. Також зробили відкосик такий невеличкий ґрунтовий до мийки. І на поготові стоїть вже асфальтоукладач і коток. Але, звісно, найцікавіше в нас з цього боку. По-перше, бачимо, що хлопці вже забетонували перехідну плиту. І майже-майже готова розподільча плита на прогоні. Вона суцільна на всі чотири балкові прогони. Я вам про це розповідав. Тут два деформаційні шви виробництва Мауерер Україна. І між цими швами на устійних опорах знаходиться нерозрізна прогонова будова, де балки об'єднані загальною спільною плитою. Поки біля бетононасосу мінявся міксер, хлопці трошки відпочивали. І зараз ми бачили, міксер вже прилаштувався до роботи. І це означає, що Останню частку плити будуть бетонувати. Я вам розповідав також, що хоча вже першу частину цієї плити армування підготували доволі давно, але вирішили не робити холодних стиків, і коли оцей перший прогін, але за часом збирання останній з'явився, то після цього бетонують цілком в один прийом цю плиту. І навіть коли більшість хлопців відпочиває у очікуванні бетону, деякі з них все одно продовжують виконувати певні операції, зокрема чистять вібратори, чистять віброрейки. До речі, бачимо, що тут такі цікаві ручні віброрейки, якими керує одна людина. Таких я ще не бачив раніше. Звертаємо увагу на те, що крім монтажу балок, була змонтована ще і підвісна опалубка для того, щоб бетонувати консоль. І потім тут ще буде технічний борт, такий самий, як і з цього боку. Але я так зрозумів, що оскільки тут ми маємо вже прокладку з стиродуру, то ці два прогони будуть стикатися і буде стиродур виконувати роль термостика між ними. Що ж, давайте, поки робота не продовжилася, подивимось, як хлопці тут все зробили. Сьогодні доволі спека велика, тому бачимо, що одразу вкривають свіжо вкладений бетон. Я не знаю, чи можна це влітку назвати тепляками, але це плівка для того, щоб не дуже швидко випаровувалася вода. І зверху ще геотекстиль, і це все проливають водою. Я вам вже розповідав багато разів, але поки треба чимось заповнити паузу, нагадаю, що бетон не може дуже швидко застигати, тому що в цьому випадку можуть з'явитися поверхневі, а інколи і не зовсім поверхневі тріщини. Тому йому не дають, щоб з нього випаровувалася вода, постійно проливають, постійно зволожують і охолоджують. Крім того, сам бетон при застиганні виділяє тепло, тому це треба робити ще більш уважно та ретельно. Ну, бачимо, хлопці добре підготувалися. Така доволі щільна плівка і геотекстиль. І все змащується, змащується, змащується водичкою.
Минулого разу я вам розповідав, що тут була доволі тривала, ну, не сказати затримка, але сповільнення процесу будівництва саме через той дот, бо довго з ним вирішували, що робити, або його зруйнувати, або отак, як в результаті вийшло, перенести до музею, і тому хлопці тут не дуже швидко мали змогу працювати. Але зараз ми бачимо, що за той період часу, що нас тут не було, дуже швиденько вони впорались з прогоном. Я навіть не знаю, мені, чесно кажучи, ніхто не повідомив про те, що сьогодні буде бетонування, але якесь таке шосте почуття журналіста інфраструктурного мені підказало, що треба саме зараз їхати сюди. І це означає, що вже, вже, вже навіть не просто завершувальна стадія, а зовсім незабаром. Ну, я так собі можу уявити, що хлопці хочуть до двадцять четвертого серпня, тобто до Дня Незалежності, вже відкрити тут рух. Зазвичай так в нас робиться. І, чесно кажучи, я в цьому нічого поганого не бачу, тому що навіщо ж потрібні свята, якщо під них не робити собі та людям подарунків. Дехто може сказати, що це ганебні традиції совка, але я з цим не згодний. І, до речі, те, наскільки швидко стигне бетон, ми можемо побачити хоча б з того, що хлопці вже по ньому ходять. А це означає, що за ті кілька годин, які пройшли від того часу, як тут все бетонувалося, цього було достатньо для того, щоб він набув певної міцності, щоб в ньому вже не провалювався ніхто. Нагадаю, що довжина цього мосту складає більш як вісімдесят метрів, і ми бачимо, що процес поновився, хлопці хоботом спрямовують бетон куди треба. Отже, йдемо роздивлятися поближче. Також для себе відмічаємо той момент, що ми з вами вже бачили різні мости, деякі бетонуються разом з піднесеними тротуарними блоками та технічними бортами. Тут навіть оце і бортом важко назвати, скоріш за все, це все ж таки технічний тротуар. Але більшість мостів все ж таки бетонується в один рівень і потім вже добетоновується піднесений блок. Ще одна відмінність, зараз ми не бачимо там жодних випусків арматури, це означає, що потім арматурний каркас буде якось анкеритися у безпосередньо бетон. Так теж буває не завжди, і ми це бачили.
Зараз будемо роздивлятись, як працюють одноосібно ручною віброрейкою. Вона, як бачимо, на бензиновому двигуні. Ну, але, хоча формально вона для однієї людини, але бачимо, що не вистачає ваги, щоб її притискати. Що ж, схоже, що черговий міксер спорожнився. І в хлопців, тих, хто не задіяний на вібруванні та розрівнюванні, є ще трішечки часу передихнути. Але вони постійно міняють один одного, тому довго відпочивати не доводиться.
Бачимо, доволі швиденько прибув наступний міксер. З того обсягу, який сюди вклали, я можу припустити, що це буде або останній, або передостанній. Хоча, як бачимо, в цієї віброрейки є невеличкий такий плюс. Це те, що можна нею обходити опалубку. Якби була велика віброрейка, яку треба або тягнути за мотузки, або, як ми бачили у групи компанії ер де ес на Бородянці, на таких лебідочках її тягнули, то вона б так не пройшла. І це все довелося б загладжувати вручну. Я думаю, що тут все одно буду трошки підправляти вручну, але все ж таки ручної роботи набагато менше. В нас була невеличка пауза, і ось приїхав останній міксер бетону, тож я вам майже вірно сказав, що попередній був передостаннім. Він маленький, я так розумію, сюди приїхав з неповним завантаженням, тому що хлопцям тут залишалося зробити лише невеличкий шматочок, і вони з ним впорались десь хвилин за п'ять-сім. Зараз вони довібрують його, дозагладжують, і ми можемо вважати, що черговий такий дуже важливий етап будівництва цього мосту в нас завершено. Зараз бачимо, так, в цілому робота завершена, ще трішечки підгладжують, щойно виймали маяки. І після того, як бетон набере необхідну міцність та в ньому залишиться певний відсоток вологи, хлопці розпочнуть влаштовувати на плиті гідроізоляцію.
Мені вдалося дізнатися, що у якості гідроізоляційної системи на цьому мосту запроєктований елімінатор, вже добре нам знайомий. Причому зараз я можу помилитися, але якщо я вірно зрозумів те, що мені розповіли, то плита буде гідроізолюватися повністю в такому рівні, як вона зараз є. І після цього вже поверх на елімінатор будуть бетонуватися технічний тротуар та тротуарний блок. Чесно кажучи, для мене таке трохи дивно, але подивимось, якщо те, що мені сказали, я зрозумів так, як треба було, то сподіваюся, що ми це побачимо при наступному огляді. Насправді ж ті, хто дивиться мої огляди протягом вже кількох років, певно пригадають, що дійсно я вам на декількох інших різних об'єктах показував вже таку схему роботи, коли гідроізолюється цілком плита в один рівень, потім крізь гідроізоляцію анкерят або спеціальні анкерні деталі, або просто арматуру. Поверх гідроізоляції в'яжеться каркас і бетонується так умовно окремий від плити тротуарний блок. Зокрема, таке ми з вами бачили на одному з моїх улюблених малих мостів у Гадячі. Але нагадаю, що там не використовувалася система елімінатор і взагалі на жодному з цих об'єктів її не було, а застосовували прості рулонні гідроізоляційні матеріали. Не знаю, чи важливо це чи ні, але принаймні я ніколи не чув, щоб так робили з елімінатором. Але якщо ми з вами таке побачимо, то це буде цікавий кейс для нас з вами. Ну що ж, можемо вважати, що плита забетонована. Протягом кількох годин хлопці її вкриють плівкою та геотекстилем. Також тут ще хлопцям з автомагістралі «Південь» доведеться добетонувати обабіч перехідної плити деякі елементи, щоб кріпити бар'єрку та перильне огородження. І будемо вважати, що міст у конструкціях вже готовий. Після цього вже небагато роботи залишиться.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!